Доброго дня! З вами знову стоянка Євротюк. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня двадцять третього року. І я вам хочу показати декілька одиниць техніки, яка була мною придбана в Швеції. На даний момент ми дивимося на Massey Ferguson модель двадцять три. Комбайн має жатку чотири і два метри, має гідрохід. Комбайн купується від, безпосередньо від власника. Тож, ну, відново одна людина на ньому працювала. Цей комбайн має чотирьохциліндровий турбований двигун Valmet об'ємом чотири і чотири літра, потужністю сто кінських сил, має гідрохід, комбайн двохтисячного року виготовлення, напрацювання тисяча чотириста мотогодин, має січкарню. Двигун має об'єм чотири і чотири літра, двохсотлітровий бак, чотири соломатраси, і комбайн знаходиться в суперовішому стані. Штук тридцять фотографій ви зможете побачити цього комбайна в мене на сайті. Наступний комбайн, який я вам хочу запропонувати для перегляду, це New Holland модель вісімдесят тридцять. Комбайн вісімдесят п'ятого року виготовлення, має чотирьохметрову жатку, має напрацювання в дві тисячі вісімсот дев'яносто мотогодин. Даний комбайн оснащений п'ятициліндровим двигуном Fiat потужністю вісімдесят сім кінських сил, має гідравлічний викидач труби. І, ну, як ви самі бачите і побачите, комбайн знаходиться в чудовому стані. Повторюся, жатка три дев'яносто шість, якщо бути точним, грубо чотири метри. І загалом, скажімо так, в нас New Holland не є сильно популярними комбайнами, але, наприклад, в тій самій Польщі це дуже-дуже-дуже популярна техніка і вважається New Holland одним з найменш аварійних комбайнів. Ціна цього комбайна буде десь в межах двадцяти семи тисяч доларів.
Знову ж таки, комбайн, я вважаю, в дуже гарному стані. дві тисячі вісімсот дев'яносто мотогодин оригінальних — це не є велике напрацювання. І комбайн буде через якийсь час доставлений на нашу стоянку. Повертаючись до Масея Фергюсона двадцять третього, його ціна буде десь до п'ятдесяти тисяч доларів, скажімо так. Не знаю точно, скільки вийде транспорт і розмитнення. В останньому нашому відео був представлений комбайн Deutz-Fahr на гідроході з чотири і вісім метровою жаткою, як ви бачите, з возиком. Цей комбайн був привезений з Швеції на територію Польщі і зараз вже перевантажений на українську фуру. І комбайн під час перегляду цього відео він вже буде в дорозі до України. Повторюсь, має жатку чотири і вісім, має гідрохід, сто шістдесят кінських сил, шестициліндровий двигун Deutz, в чудовому стані комбайн, дві з лишнім тисячі мотогодин напрацювання. І з дня на день цей комбайн буде доставлений в Україну. Він вже в дорозі. Ще один комбайн, який на момент перегляду цього відео вже буде в Україні, це Sampo шістсот вісімдесят з трьохметровою жаткою. І шість пресів приїде. Дві Рів'єри сорок дев'ятих, Sipma, Fiat, Welger чотириста тридцять і Fortschritt. Дякую всім, що додивились відео до кінця. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, звертайтесь. І ще одне прохання, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал. Дякую, усім здоров'я!